Після заснування Риму Ромулом місто почало активно розширюватися. Рим вів війни з сусідніми народами, такими як етруски, латини та сабіни. Ці завоювання дозволили Риму розширити свою територію та зміцнити свої кордони. Водночас місто утворювало союзи з іншими племенами, що сприяло його впливу на Апеннінському півострові. Спочатку Римом правили царі, проте у 509 році до нашої ери громадяни вигнали останнього царя Тарквінія Гордого і заснували республіку. Ця подія стала ключовою в історії Риму, адже республіка дала можливість більш широкого залучення громадян до управління державою. У цей період почалися суспільні конфлікти між патриціями, аристократами і плебеями, звичайними громадянами. Плебеї вимагали більше прав і можливості брати участь у політичному житті. Це призвело до соціальних реформ, включно зі створенням нових законів, що гарантували захист прав усіх громадян. Після вигнання царів Рим продовжував розширюватися, завойовуючи нові землі на Апеннінському півострові. Союзи з іншими племенами і перемоги у війнах зробили Рим головною військовою та політичною силою регіону. Таким чином, після заснування Рим швидко перетворився з невеликого міста на республіку, яка завдяки своїй експансії та соціальним реформам стала головною силою на півострові.